Ситуація, яка склалася в Умані.
А чому люди зібралися тоді тут?
Ну, як я зрозумів, громада начебто висказує недовіру керівнику податкової служби інспекції.
Не начебто, а висказують.
Це вперше таке звернення от саме у
Що значить вперше?
Ну, люди що, сьогодні перший раз висловлюють свою недовіру?
Значить, ну, нас блокують сьогодні вперше, але сьогодні я узнав, що було на декілька виступів на вічі громадськості. Але те, що я бачив по інтернету, скажімо, ну, сюжети, там була недовіра висказана цілому ряду керівників Умані, наскільки я зрозумів. Я конкретно хочу, то я ж кажу, цілому ряду керівників, в тому числі, почекай, от я хочу розібратись конкретно, які претензії, чому є недовіра керівнику Уманської
І в тому числі. О, все, то на що вам той ряд керівників?
Що ви збираєтеся робити?
податкової. Йдемо розбиратися, йде службова перевірка. По результатах будуть.
Тобто зараз тільки почалося.
Чому? Вона не зараз почалась, вона почалась тиждень назад, і матеріали будуть направлені в прокуратуру, яка буде приймати рішення.
Дякую. Представтеся, будь ласка, як вас звати?
Виконуючий обов'язки начальника головного управління Міндоходів Черкаської області.
І прізвище.
Шпундра Павло Петрович.
Дякую.
Все красиво, всі довольні.
Не-не-не-не-не, мы недовольны. Мы недовольны. За что довольны?
Давайте, давайте.
С нас 3 года вымогательством.
Що це означає?
Податкова занимается вымогательством 3 года.
Ні, я маю на увазі, ми йдемо спілкуватися зараз.
Нам сколько терпеть можно?
А що це означає? Красиво, всі довольні?
Це ж не шоу, це не шоу.
Шоу.
Я согласен, це не шоу, зараз ми йдемо спілкуватися.
Вы в курсе, что вы живете на наши податки?
Я в курсі.
Мы их зарабатываем, а вы их получаете.
Я в курсі. Давайте зараз ми хочете поспілкуватися по документам.
Мы задали вопрос Владимиру Витальевичу, он не отвечает на него.
Да?
У нас есть больше 10 повідомлень рішень ваших, которые скасованы в судовом порядке.
Значить, я вже сказав, те, що він не спілкується, те, що він не спілкується, це дуже погано, це неправильно. Я про це говорив.
А скільки його раз визивали?
Вот, а при чем вызывала? Перед проверкой выходят и вы.
Давайте, давайте, матеріали принесли, те, що. Да, хорошо.
Материалы сейчас вам вот давайте показываем прессе, показываем. Перед проверкой начальник выходит навстречу и говорит: «Вам необходимо заплатить 2 миллиона». А почему, говорю, у нас нету, у нас збитки, с нами держава не разорвалась. Нет, вы заплатите, или мы знаем, что с вами делать. Идут конкретные, идет вымогательство. Слушайте, мы подаем свои декларации, их не принимают. Что нам делать? Кому бежать? А теперь давайте факты, конкретные факты. Начнем с 2011 года. 3,5 года вы нам даете хорошо жить. Наше підприємство велике, вы знаете. В Умани в 2011 году мы разгружали вагоны шлак на строительство обхода Бабанки льодовой.
А представтесь, яке підприємство?
Підприємство ПАТ «Умань Автодор», голова правління Губа Руслан Анатольевич. Значит, люди, нанимаем людей, работают люди на разгрузке вагонов. Они сами не разгружаются вагоны. Выходят на проверку, вымогают и записывают податковое рішення.
Що вимагають?
Хотелось. Вымогают что? Как вы думаете, что? Хабаря. Хабаря.
Вже
Хабаря.
Ні, так ви ж так
прямо, так як є, це вже свідчення,
Да.
кажіть, якщо ви
Вымогают,
це вже на камеру, що вимагали, щоб
почекайте.
слухайте дальше,
Хорошо.
хабаря.
слухайте дальше. Проходит проверка.
Інспектор ВАТ виписують податкове рішення від 10 листопада 2011 року, що ці роботи не проводились. І з нас потрібно зняти ці гроші, щоб ми заплатили штраф. Пройшли три інстанції. От Вищий адмінсуд України ухвалив рішення, пожалуйста. Це одне, я вам зараз 5 таких справ покажу.
Руслан Анатолійович, давайте по цьому рішенню.
Слухайте, давайте далі.
Ні, ну давайте, ви ж сказали претензію, я ж маю відповісти, тому що
Давайте, давайте.
Претензії, він звинувачив.
Є постанова суда є?
Дайте поспілкуватися.
Вищого суду України.
Дайте поспілкуватися.
Вас звинуватили в тому, що ви вимагали
Руслан
Скасовано повністю.
хабаря.
Анатолійович, ви офіційно зараз заявляєте про те, що
Що ви говорите?
Да.
я особисто вас вимагав хабаря.
Ви вимагали, да. Ви вимагали, да.
Це вже заява про злочин.
Це заява, да.
Я сподіваюся, що така заява буде в прокуратурі і буде...
А заяву в
Вона ось
Хай
прокуратуру ми подали.
привселюдно.
Ні, про хабар, про хабар, про хабар.
Заяву в прокуратуру ми подали. Вимагали.
Про хабар ось
Слухайте далі.
Що ви відходите від основного
написано.
Я не від теми відходжу, це
питання?
Нет,
серйозна справа.
Ні, подождіть, подождіть, давайте.
послухайте далі. Другий. Не, ви попросили факт.
Ні, почекайте, Руслан
Другий факт.
Ні, ну
Анатолійович, ви озвучили хабар.
Подожди. Я вам дальше говорю.
Ви озвучили хабар. Ви подасте в прокуратуру заяву, щоб розбиралися по цьому факту, по факту хабаря?
Вимагательство. Вимагали. Ви з нас вимагали.
Вимагали. Ви подасте заяву в прокуратуру?
Конечно, конечно.
Добре, я дуже радий, що ви подасте.
Слухайте дальше.
Ні, почекайте.
Я дальше хочу вам, як ви надавали нам жити.
ну дайте.
Друге повідомлення рішення.
Хто розгружав вагони, Руслан Анатолійович?
Подождіть, ну дайте людині сказати, що.
Сьогодні одягнений.
Люди, яких наймав приватний підприємець.
Кажу, ти вже сьогодні одягнений.
Хто розгружав вагони? Так от, я можу зараз
Люди, яких наймав приватний підприємець.
Ну, в рубашці одній.
наговорити, розумієте, тих речей, проти яких мене знову запитує прокуратура, чому я як посадовець говорю такі речі. Але скажіть, будь ласка, той приватний підприємець, який розгружав у вас вагон на сотні тисяч, скільки йому років було?
Ви розумієте, я вам скажу, этот приватний підприємець, він вже прихилого віку, але в нього був син, послухайте, послухайте, але в нього був син, яким займався, виконував ці роботи.
Ну скажіть мені. Жодного найманого, жодного найманого, жодного найманого. Руслан Анатолійович, жодного найманого працівника не було.
І вагони, послухайте, вагони самі не розгружаються.
Жодного.
Ви розумієте?
Я ж теж так вважаю. Але чому навіть на тих документах, які давали вам право формувати витрати податковий кредит, стоїть підробний підпис, який доведений?
Ні. Суд розібрався з цих справ. Три інстанції ми пройшли.
Руслан Анатолійович, ви зараз це є предметом перевірки і судові справи, і судові інстанції. Хай розбираються далі. Я говорю про факти, які ви не можете заперечити, тому що вони є фактами.
Давайте далі. Друге питання.
Бабушка 70 років, жодного найманого працівника, підробні підписи на документах.
В неї син займався цією справою.
Це факти.
Як син
Ви дайте
Давайте
керував.
пенсії не 1000 гривень тій бабушці, а дайте 5 тисяч.
розбиратися. Давайте. При чому тут бабушка?
І вона не піде вигружати вагони.
Ні, то подождіть, давайте другий факт послухаємо.
Слухайте друге.
Давайте другий факт.
Слухайте другий факт.
Почекайте, шановні.
Давайте другий факт.
Почекайте.
Це не мій працівник, я ж вам сказав.
Почекайте.
Дайте другий факт сказати.
Це не мій працівник, я до відношення цього
Фактів два.
Почекайте.
працівника не маю.
Ви назвали приклад.
Давайте по кожному факту розбиратися.
Дайте другий факт.
Це Руслан Анатолійович.
Другий факт. То суд уже, суд розібрався вже по тому
Ну то подождіть.
Ви розумієте,
факту.
Його, що вони заявив прокуратуру, вимагання, отдельно його
ви говорите про такі специфічні речі, які на загал говорити не... Ну як?
Слухайте далі.
Да.
Зараз будуть
Про які
Ви не
Стоп,
специфічні.
специфічні речі?
даєте мені можливість захищатися.
почекайте, почекайте.
Дайте далі.
Володимир Васильович, це вже це яка інстанція була у нас?
Дайте далі сказати. Третя інстанція. Да, третя.
Третя інстанція. Ви подали вищий суд?
Так.
Все зрозуміло.
Послухай,
Матеріали знаходяться в вищому суді. От вищий суд буде далі також розглядати ці матеріали.
значить, слухайте далі. Опять 18 липня 2011 року приходить опять перевірка, яка сопровождалась зустрічами, але тим самим.
Я вимагав хабаря знов, Руслан Анатолійович.
Послухайте, послухайте. Давайте далі.
Ви нам нараховуєте. Я вам про вашу професійну діяльність говорю.
Хабаря не вимагав? Ні, давайте так.
Не вимагали, не вимагали.
Не вимагав? Слава Богу, давайте далі.
Другий раз. Ви нам нараховуєте 915 тисяч за несплачені дивіденди. Ми не державне підприємство, і ваші спеціалісти ці знають, що ми не зобов'язані всі кошти направляти на виплату дивідендів, а ми прийняли рішення запустити кошти на розвиток виробництва. Ви насчитуєте нам мільйон гривень. Податкове повідомлення рішення суд скасовує. Скасовує. Далі. Дайте далі.
Та не вступило все.
Ви розумієте, вступило, не вступило. Яке ви право? Які інспектора, якщо вони пишуть такі податкові? Далі. Далі, слухайте далі. 2012 рок, 29 серпня. Податкове повідомлення рішення. Наш субпідрядчик «Строитель Плюс», який виконував роботи на строительство Жулянської розв'язки в Києві. Вони нам пишуть, що ви це, ну, значить, неблагонадійне підприємство і з вас знімаємо ПДВ 801 тисяча. Роботи виконувались, замовник дає письмо, служба автодорог Київської області, претензій до виконаним роботам по этому підряднику немає. Все нормально, вони нараховують 801 тисячу, проходимо суди, проходимо.
Руслан Анатолійович, це я знаю цю справу.
Послухайте, проходимо суд і на нашу користь суд скасовує повідомлення рішення.
Я можу відпусти по цьому? Громада хоче знати, що там було?
Та ми вже слухали
Да, так.
Давай.
неоднократно вже.
И последнее, еще, уже 13-го года.
Ні, так почекайте.
Все задокументовано відео вже.
Ну що, хай скаже.
И последний 13 год, 2 миллиона 215 тисяч, послухайте.
Почекайте, ви хочете чути відповіді, чи буде це?
Так і рішення суду є.
То почекайте, так хай
Рішення суду є.
Ні, почекайте,
дасть, він хоче дати
Ну хай дасть коментарі,
рішення суду.
відповідь.
хай.
Нащо? Він вже давав відповіді.
Які відповіді треба давати
Ну давайте.
Це вам даємо, бо ви приїхали,
суду?
Рішення суду є.
нічого не знаєте.
Говорить, що по фактам. От вам факт.
Ви приїхали,
Є 2
І
нічого.
мільйона.
Термометр приїде так
останній час, конец прошлого
Що ви
само.
года, меня
приїхали?
Шукає рішення
вызывают, вам надо заплатить 2 миллиона гривен.
Ви повинні були на пам'ять знати ці рішення судів.
Я говорю, чому? У нас збитки.
Вимагав хабаря?
Ви вимагали заплатити 2 мільйона.
Ні.
Це не хабар?
Я куди?
Це значить, я должен прийти вам мільйон отдать, щоб 2 не платить, так?
Руслан, я вас вимагав хабар?
Ні, ви вимагали заплатити 2 мільйона в державний бюджет.
Куди? Куди?
Штрафа.
Як це вимагали заплатити?
Штрафа, штрафних санкцій.
Якщо там нараховано має бути по акту, то звичайно, що ви маєте в бюджет платити.
Подождіть, послухайте, ви до перевірки мені об'явили, заплати 2 мільйона гривень.
Ні, Руслан Анатолійович, коли ми з вами...
Прямим текстом, прямим.
І ви там були?
Ось все.
Ганьба! Ганьба!
Ми скасували це во второй інстанції, вторая інстанція на нашу користь теж эти 2 мільйона вже.
Це за галстук треба брати, а не ганьбу.
Як Сашко Білий
Оскаржується в цей акт,
Я
брав.
оскаржується.
розумію.
Я не Сашко Білий, але хочу
В мене фактів більше нема.
А я
Я з цією людиною, наше підприємство, ми не готові працювати в нашому місті. І податки платити ми не будемо.
Руслан Анатолійович, які б ви не були великі чи малі, як ви хочете, якогось людського відношення не буде, буде відношення тільки по закону.
жалко, що загинув Сашко Білий, ми пригласили.
Ну все, я.
І як би ви не хотіли якісь там відношення чи ще щось інше. Повторюю ще раз. Якщо є порушення, є підстави для проведення перевірки, ми будемо проводити і будемо Нараховувати.
Я вибачаюсь.
То є рішення суду.
Я для того тут і працюю.
По кожному є рішення суду на нашу користь.
Шановний, хочете, я вам скажу чесно?
Кажіть.
В них дуже грамотний главбух, який називається Пономаренко В'ячеслав Ніколаєвич. І та людина отакою ерундою займатися ніколи не буде.
Люди замість того, щоб працювати, скасовують ваші рішення.
Понімаєте?
Це нормально.
Він до 90-го года робив, до 98-го робив на консервному заводі. І якщо спитаєте хто-небудь, кого-небудь за Славіка Пономаренка в Умані, ні один погано не скаже. Ні один. Ніхто не скаже, понімаєте?
Вибачте, шановні, скажіть, будь ласка, що він так тримається за крісло? Як цей, немає грошей в країні, то що ж він там має робити? Розкажіть?
Чесна людина.
Ну його прямо не можна, громада виясняє, йому недовіру.
Ну, я ж за інших людей відповідати не можу.
Ну ще як можна, ну скажіть. Ну що за те крісло держатися?
Я за крісло не тримаюся, повторюю ще
А що ви робите?
Ну а що ж ви робите?
раз. Якщо
Ні, ну то
Ну громада до вас ходить 3 неділі.
ніякого тримання за крісло немає.
напишіть заяву, що ви виходите на отпуски.
Значит, еще могу добавить.
Напишіть заяву на звільнення.
Я писати.
Заява! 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 Заява!
Еще могу добавить, есть много
Ще одне.
Заява!
приватных предприемцев, які боятся сейчас сказать, потому что они боятся, думают, что он
Минулого разу!
Вони бояться тиску.
останется. Тиску
Якого
Можна скажу ще
боятся, да.
тиску?
одне? Минулого разу ми йому запропонували пройти перевірку на детекторі брехні.
Ну хто? Хто із цих приватних підприємців? Хто із цих приватних підприємців?
Просто на детекторі брехні, щоб людину перевірити.
Я вибачаю, шановний, тільки що підходить ваш батько до мене і
Людина боїться перевірки цієї. Чому?
Наш детектор.
каже: Юра, ти дуже можеш
Наш?
Та йде нахер без детектор.
пожаліти. Ваш батько отуто тільки що мені каже: Юра, ти можеш дуже пожаліти.
Не бреши.
Що це таке? Починає мені споминати моє прошле за 90-й рік.
Скажіть мені, будь ласка, при чому тут мій батько?
А ви окажеться, ви розказували, а тепер я можу розказати, де у вас взялося це.
Що ви вже? Давайте так, якщо вже я, то давайте я.
Якщо водій може купити таку машину, то вибачте.
Давайте трогати сім'ю хоча б, добре?
Та ви й за керівника, що
Який водій?
Він робив водителем директора Уманського
ви знаєте.
При чому тут мій батько?
маслозаводу. Ні, то вас спрашували, за які
Вже 3 неділі
При чому тут мій батько?
кошти ви купили машину.
відкріпив, а ви
Смотри, я извиняюсь, вот еще есть предприятия, которые точно такие же факты может вам рассказать.
Давайте так, при чому тут батько? Вот.
2012-2013 год з боку податкової Уманської були переслідування діяльності товариства «Агропродукт». Володимир Віталійович знає, як ніхто. Значить, доводилось податкове навантаження підприємству, яке до певного періоду воно виконувалось. Потім в зв'язку з неможливістю вже виконання платились податки на прибуток. Тобто від прибуткової частини сплачувався відповідний податок. На що Володимиру Віталійовичу були вчинені певні дії, а саме арешт майна, адміністративний арешт майна підприємства і адміністративний арешт коштів підприємства.
Оскаржили ми ці дії його, виграли суди, суд скасував і постанову про накладання адміністративного арешту, і постанову про накладання адміністративного арешту і майна, і коштів. Тобто суди всіх інстанцій встановили факт винесення керівником податкової неправомірного рішення. Застосування ним цієї санкції не в правовому полі, скажімо так. Якщо можете прокоментувати, я буду дуже рад вислухати і навіть відповісти на ваше будь-яке питання.
Товариство «Агропродукт 2010». Керівник, засновник, бухгалтер в одній особі. Ні активів.
Ні, ні, ні.
Так. Ну, ви ж даєте мені тепер, я ж послухав вас.
Це не відповідає дійсності, можемо державного реєстратора перепровірити.
Так? Звичайно, що перепевірити.
Я був керівником, так.
Бувший керівник, да, «Агропродукту 2010».
Бухгалтер у нас був один.
Ваша дружина інколи виконувала роль бухгалтера, да?
Не.
От. Це можна подивитися по формах 1ДФ.
Коли була бухгалтером, звісно.
Давайте я ще
Ні, то я ж дайте відповім. Що таке «Агропродукт 2010», характеристику дам.
я зроблю спіч, результат всього цього. Тобто, Володимир Віталійович довів до такого білого коленя, що бізнес вести вже було неможливо і вимушені були товариство, зараз я прокоментую, товариство продати.
А що за бізнес, скажіть?
Бізнес був дуже простий. Посередництво в торгівлі зерновим. Що смущало? Для того, щоб займатися, на той момент це було дозволено законодавством, для того, щоб займатися посередництвом, всього лиш треба було купити зерно в одного виробника і на елеваторі його зберегти, і потім продати зернотрейдеру, які експортували його за кордон. Тим самим наповнюючи бюджет валютою, якщо ви не в курсі.
Трошки інша ситуація.
То для цього не треба 100 чоловік, не треба охорони, є державні елеватори, які здійснюють сушку, обробку, доведення до кондицій і охорону цього зерна.
Я тільки хочу зрозуміти, це бізнес є прибутковим?
Не потрібно. Цей бізнес на той момент був прибутковий.
Так от, акти, які були написані, які не оскаржували, свідчать зовсім по-іншому.
Які? Була перевірка?
Акти перевірки, звичайно, що.
Була перевірка?
Яка перевірка була?
Так, була перевірка, була перевірка.
Не було жодної перевірки.
Хоча ви не хотіли, не допускали, і ви ж не говорите про те, що підстава для застосування адмінарешт була якраз недопуски до перевірки. Тому що були певні факти, які були перевірені, і перевірка була проведена.
Я це прокоментую.
І було...
Значить,
Дискусії нікому не потрібні.
Ні, це не
Є
ні,
дискусія, це факти.
рішення суду.
це всього лиш пустий звук.
Факт. То
Це факти. І була
Це наше тратити час.
фактом є рішення суду.
перевірка, які довели, що документально всі ці операції оформлялися як збиткові.
Нащо тратити час? Він уже 3 неділі це одне й те саме говорить.
Ніякої перевірки в нас не було. Не було в нас перевірки.
Була, є акт, ну
Жодної перевірки.
Ну я не
почекайте.
Може, ви камерально проводили
знаю, де ви той акт взяли.
Це не той акт
все.
Може так,
взяли, а це була перевірка.
Ну,
камерально там в себе проводили, але у
Ні.
камерально ви в себе провели.
І ви скажете по цьому факту в прокуратуру, і прокуратура проводила перевірку, і ми надавали всі докази.
нас ви нічого не проводили. Конечно, конечно.
Повторюю ще раз, результати акти ніхто не оскаржив. Ніхто.
Ну, а прокоментуйте скасування ваших адміністративних арештів, да.
Значить, адмінарешт дійсно, коли ми хотіли провести перевірку, оскільки була інформація, ми хотіли, послухайте,
Ну, суд скасував.
Є рішення суду і достатньо.
розібратися, так чи ні, був застосований адмінарешт. Це була як вимушена міра, тому що, так, тому що скільки разів ми не пробували розпочати перевірку, на жаль, ми розпочати не могли.
Це крайня. Це крайня. Угу. А по якій причині?
Тому що керівник, скажімо так, вживав всі заходи для того, аби ця перевірка не була проведена.
Наприклад.
О, в будь-якому
Які заходи?
Да, які заходи?
Проганяв вас палками, бля, ну як?
випадку, якщо застосовується адмінарешт, він має бути підтверджений судом. Інакше адмінарешт скасовується автоматично. Так от, коли ми надали докази суду про те, що адмінарешт застосований правильно, суд підтримав нас, і адмінарешт дійсно застосований правильно.
Да?
Вас суд підтримав коли?
Потім, коли... Так, звичайно.
Я ж був на суді присутствував. А де ваш юрист?
Суд застосував...
Позвіть
Я повторюю ще раз.
Бодревськ.
вашого юриста Потребську, да.
Застосування адмінарешту є рішення суду, яке підтверджує правильне застосування адмінарешту.
І нехай вона тут скаже. Щас.
Підтверджує, це факт. Якщо ви хочете говорити факт. Далі, коли ви побачили, що така ситуація, ви терміново перепродаєте своє підприємство невідомо кому, наймабуть, що ви самі не знаєте кому.
Що сказала апеляційна інстанція?
І переводите його в Київ, залишивши борги по самостійно задекларованих сумах. По самостійно задекларованих сумах. І після цього, якимось дивним чином народжується рішення, послухайте.
Було продано предприятие только благодаря лично вам, вашим действиям.
І таким чином, коли вже перевелися в Київ, коли вже у нас немає юрисдикції, скажімо так, з вами працювати в будь-якому правовому чи іншому полі, послухайте, ви ж говорите про факти, я говорю вам про факти.
З вами неможливо працювати було.
В Києві, от тоді вже
Про які факти? Ви тут називаєте тут
А про
дійсно є рішення судів, які
факти, які взагалі не
доведення
скасовуються.
дійсні.
1,5% от оборота, це не факт?
Оце факти. Оце факти, які є по агропродукту 2010.
Хорошо, а по мегометру пояснити.
Ну я не можу все зразу пояснити.
Ви ж знаєте, ні, я розумів, при керівнику
Автобор, мегометр, ще гарант-сервіс десь має підійти. А вон, Гадюка, будь ласка. Да.
пояснити ж важко, правда? Про мегометр про керівнику пояснити важко.
Це основні платники
А,
Подождіть, якщо скільки справ виграно судом, у нас що, судової системи немає?
податків в Умані. Самі великі підприємства.
Чи наша податкова питається оспорити рішення
Ну, людина не коментує рішення суду. Да, ви кажете, я не коментую рішення суду.
це не моя
судів?
А чому ви їх не
компетенція
Чи як?
коментуєте?
Суди все
коментувати рішення суду.
Зробити
Я
неправильно прийняли.
одну
можу тільки говорити про
Все.
перевірку, зробити другу, зробити третю, програти все в судах.
свої річі, да? Про свої діла.
Але виконати завдання голови облдержадміністрації.
Кого?
Я вам сказав кого. Ви знаєте про те, що мова йде.
Він цю фамілію перший раз чує.
Ви її не чуєте, цю фамілію
І ще декілька фамілій він
Кого іншого?
і не знаєте.
перший раз чує.
Ну скажіть, вас, ну от ви заявляєте про те, що я виконував якісь речі, когось.
Людина, яка сьогодні в розшуку. Я заявляю те, що ви знаєте. Тепер заперечуйте мені.
У вас є хоча б,
Ви їм заперечили. У мене
Ну як
послухайте, у вас є хоча
є всі
прокоментувати
б один
судові
банально?
факт.
рішення. У мене є
То, що
Судові рішення по
всі
скасовано
скасуванню
судові...
судами.
Так,
повідомлення.
Як?
У вас є.
Людина не
компетентність ваша.
Я про це не говорю.
определяється підписом.
Ваша компетентність, якщо всі судові рішення є.
Не всі судові рішення.
Та це цьому нема кінця краю, ви
Не всі.
Ну, давайте ще
розумієте, що цьому нема кінця
Це воно вийде із
всі, ну скажіть.
краю.
Ну, можна поспорити, правда?
Черкаси, я кажу, буде у вас таке.
Ну, звісно, не будемо, за мною нема що про що спорити,
Не будемо спорити.
Це вже тягнеться місяць, я вибачаюсь.
правда? Ви розумієте, якщо продовжується раз перевірка, другий раз, продовжується раз, продовжується другий раз, в ітогі це все виграно в судах.
А результату нема, ви ж розумієте, за який результат ми всі говоримо.
Це яке? Це про що мова йде?
Ми не можемо бути, не може бути 200 чоловік ідіотами, а хтось один розумний.
Це компетентність людини чи що?
Ну трошки час помінявся, з цим треба змиритися.
Володимир Миколайович, дійсно час помінявся.
Да, дійсно час
Так.
Дійсно час помінявся.
Та й що?
помінявся, а ви мінятися не хочете.
Ні, не я не хочу міняти, ви не хочете міняти.
А хто?
І землю питали.
А нам же що мінятися?
Ви продовжите діяти всіма тими методами, якими раніше діяли.
А якими раніше діяли?
А якими ви раніше діяли?
Якими раніше? Скажіть.
Да.
Ні, а якими ви раніше методами?
У вас вже не виходить себе Ні.
Якими
Он приїхав, хай приймає рішення.
Ні, вже не виходить. Вони не приймуть рішення.
Він наче з
Ну майже.
Центра прийняття рішень зараз частково
Він нічого не скаже.
Прикриваючись.
Да, і рішення політичне прийняти ніхто не може.
Прикриваючись.
Ну, ще з определених причин.
Хорошо, не виконували нічиї вказівки.
Ніхто не проплатив,
Ну, зрозуміло, на бумазі таких немає.
Нам не важливо, хто тут буде працювати.
У нас землю не забирали, ви не
Нам не важливо, ми не інтерес.
Скажіть, будь ласка, якщо ваш працівник боїться пройти перевірку на детекторі брехні, йому задати конкретні питання.
Ні, не чули цього?
Що Руслан і так бачив.
Ні, не було такого. Ні, не чули. Не чули, що землю забирали? Не чули, що всі... Ну,
Заява й пішов.
Взяли його, убрали.
Позачергова перевірка для чого робиться?
А іначе й до вас дійдемо з цими
Кого ми хочемо. Поставте другого нормального, що мало замісників.
Та то все.
Не треба його спасати.
А якого спасати?
Та не треба мене спасати.
Повірте, ніхто спасати нікого не буде.
Ні. Ні, ви представник області.
Значить, не треба мене спасати. Почекайте.
Ви, їдучи в Умань, повинні були на зубок знати все.
взяти ті матеріали, які передавали, і проаналізувати
Я вам з чого я почав?
Ви як з
Я хочу, щоб всі ці матеріали, про це матеріали я знаю. На сьогоднішній день. Але почекайте, ну ви ж хочете послухати. Я не буду коментувати те, по чому йде перевірка, ми надамо матеріали в прокуратуру. От прокуратура буде приймати рішення відносно особи Слівченка Володимира Віталійовича.
Тому на 3 роки його приймає, не може прийняти. То з одних причин, то з інших.
Я думаю, що зараз уже швидше це.
Ну, ми всі на це надіємося.
Тому
але город без бюджету буде сидіти.
Ну,
поки ви рішення приймати. Бо нема фірм цих. Люди не будуть платити.
Люди не платять.
Я вам хочу сказати, відток фірм буде продовжуватися. Це я вам можу обіцяти 100%. Що отток інвестицій в місто буде
Я вам просто можу сказати, те, що матеріали будуть проведені об'єктивно, перевірка надана в прокуратуру, це буде. Яке буде приймати рішення прокуратура, нехай приймає.
Якщо в людей є недовіра, відстороніть його від роботи на це время, поки є недовіра. Прокуратура скаже, він нормальний, хай восстановить його опять на місце.
У мене є недовіра від Валентина Ніколаєвича.
Громади
Особисто. І я не боюся говорити.
Судові справи йдуть.
Слухайте, ви тільки що сказали, що ви передасте справу в прокуратуру на звіт дати.
Перевірка йде.
Значить, я вам, нам тиждень ще треба, щоб почекайте, ну вибачте мене, ну ми передамо в прокуратуру наступний понеділок, через тиждень.
Суди йдуть зараз, ідуть.
По
Перевірки йдуть.
По тому самому
Справи. Суди, почекайте.
Ви знаєте, воно мені нагадує, що вже налогова це якесь приватне підприємство і директором виступає ось ця особа.
Яка особа?
Ви особисто.
Я директор?
Ну, він
Я говорю, воно нагадує мені.
Йде мова?
Ні, просто ні, суди, да, йдуть, це судова процедура йде. Я так зрозумів.
Та по мені немає ніяких судів.
Та не по ньому, а оскарження йде. Йде як з тої сторони оскарження.
Ви розумієте, маєте мати два етажа людей 100 чоловік, можна заморити кого угодно. Ви ж розумієте, про що я говорю? Бухгалтерія Уманьавтодор працює тільки на них. Вони три газона бумаги вже видрукували. Вмісто того, щоб займатися якоюсь роботою, і без того воно в країні нелегко, і без того бюджет неплатоспроможний, і всі це розуміють. То цими нікчемами можна, ти бери любий договір і роби цю нікчему. Ми зараз в юридичному полі можемо це трактувати.
Якщо вони говорять, Катерпіллер Україна це нікчема,
Да, мені говорилося, що Катерпіллер Україна це нікчема. І коли я сказав, що я цей Катерпіллер, коли буде написана нікчема на мою організацію, я візьму, погрузю на трал і завезу в Київ під Міндоходів, то трошки, звісно, здали назад.
нікчема.
Бо це було б негарно. Це не то, що зараз тут.
Ви ж говорите неправду.
Це не то, що А все ми говоримо. Тут всі говорять неправду.
Всі
Ні, тільки одні ви правду говорите.
З вами говорю. Причому тут
Персонально зі мною.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Заяву!
Заяву!
Якщо я винний в чому, що я щось робив
Ви винні в всіх гріхах.
Я не тримаюся за крісло. Але як будь-яка людина має право захищати себе. І я це роблю.
Ні, ну,
Розумієте чи ні? Якщо ви говорите про справедливість, будь ласка, дайте мені можливість справедливо себе захистити.
шановний, Шановний, виступає 5 керівників підприємств.
Справедливо, дайте мені можливість себе захистити.
Ви давали можливість?
Якщо ви хочете знати, якщо громада розумна і хоче дійсно зробити висновки такі, які вони мають бути, тому що а зараз ви говорите заради чого?
Ні, хорошо, хорошо, я з вами согласен.
Павло Петрович сказав, через тиждень всі матеріали по всіх цих фактах.
Ні, ні.
Прокуратура прийме рішення.
Почекайте, значить,
якщо воно піде проти мене, я піду.
Все, прийнято рішення.
А ви підіть у підприємство. Я вибачаю.
Почекайте, дайте я скажу, да?
Да, скажіть.
Я спілкувався тільки що з комісією, яка займається перевіркою всіх.
Що вона каже?
Значить, на даний момент прийнято рішення, я погодив, відсторонюю на даний момент покладанням виконання на Мачуську Лесю Миколаївну.
Так.
Але для того, щоб він давав пояснення, він повинен бути, ну, скажімо так, в зоні досяжності на роботі, да? Щоб ми могли відбирати пояснення. Все. Влаштовує?
Да, це нормально.
Ні, та не шановні, ну давайте так, Не з дому.
для начала це нормально.
Давайте будемо вже рішати конструктивно.
Ні, це нормально.
Ви розумієте вообще зараз, ви розумієте, що зараз ситуація в чому? Я вибачаю.
Я вам вніс... Не заперечуєте проти
Та ніхто ж не заперечує, я що вам як заперечити, то що воно дасть?
Ні, я думаю, що... Почекайте.
3 роки заперечували.
Почекайте, почекайте. Це компромісне рішення, яке ми повинні з вами...
Ну так, да, вам, в принципі...
Не заперечуєте проти
Да, ніхто не заперечує. Але суть знаєте в чому? Да,
Чого він зарплату має получати?
Почекайте, ну я ж вам ще раз говорю.
А що йому та зарплата? Він не буде получати.
Я знаю.
Що, дай.
Він не бідний чоловік. Я маю в виду, що трактувати в юридичному полі оце все зараз ми можемо без кінця краю. Ви розумієте, який адмінресурс був тоді, що пробити його було неможливо. Ні судом, ніде, навіть в первій інстанції буксували з половини. І всі ми знаємо, по чиїх дзвонках буксували і хто лобіює інтереси цієї людини. Суть не в тому. Суть в тому, що ну, громада не сприймає, ви розумієте? Бізнес не сприймає, і зараз оце вся ситуація, вона не закінчиться.
Не говори за весь бізнес.
Тихо, все, Володимир Васильович, рішення, почекайте.
Не говори за весь бізнес.
Вот розумієте, говоріть, як
Володимир,
Ні, ну подождіть,
людина. Люди
почекайте,
основні підприємства міста
відправляються в ці
Вам вже дали можливість
Умані.
дайте, шановні, Володимир Васильович, з цього моменту, значить, рішення прийнято, от таке.
висказатись. Дайте нам можливість висказатись.
Все. Ми працюємо далі, інспекція працює, виконує свої функції.